Деколонізація, декомунізація та дерусифікація на Полтавщині відбуватиметься по закону. Для цього держслужбовцям та посадовцям сільських і міських громад у Полтаві провели перший семінар. Співорганізатор такого навчання Олег Пустовгар каже, наша перемога настане тоді, коли кожен українець проведе в своїй свідомості кордон з Росією.
Цей семінар присвячений знанню законодавства дуже багатьох норм, і це і закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарного режимів, і законодавства з місцевого самоврядування і інших, які дадуть змогу місцевим територіальним громадам виважено, спокійно виконувати це законодавство і позбавляти публічний простір своїх громад від російських сенсів.
Долучилися до семінару працівники гуманітарних відділів, відділів архітектури та культури міськ та сільрад. Вони проговорили усі назви вулиць, пам'ятники, назви різних юридичних суб'єктів та комунальних установ, які символізують державу-окупанта. Усі їх найближчим часом планують змінити, додає співорганізаторка семінару Наталія Осипенко.
Цей захід якраз зараз, коли йде повномасштабне вторгнення Російської Федерації, він надзвичайно актуальний, і ми доносимо цю інформацію до всіх територіальних громад, а їх у нас в Полтавській області 60 територіальних громад. На цей захід зареєструвалося 85 осіб з усіх територіальних громад.
В нинішні часи, коли ми переживаємо другу хвилю фашизму, да, з боку Російської Федерації і йде повномасштабна війна, є дуже актуальним питання визначення внутрішньої самоідентифікації кожного українця. І саме сьогоднішній семінар допоможе позбавитися тих русизмів і наслідків радянщини в кожній територіальній громаді.
Секретар експертної ради Міністерства культури та інформаційної політики з питань подолання наслідків русифікації та тоталітаризму Ігор Каретніков в ході семінару зазначив, експертна рада рекомендує Полтавській обласній військовій адміністрації та міській раді демонтувати та прибрати з публічного простору російські імперські пам'ятники у Полтаві.